п'яте листопада. Рік, як Америка обрала республіканця Дональда Трампа сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки.
Я хочу всім вам дуже подякувати.
Well, I want to thank you all very much.
Це чудово.
This is great.
Це наші друзі.
These are our friends.
У нас тисячі друзів.
We have thousands of friends on this incredible movement.
Це неймовірний рух, якого ще ніхто не бачив раніше. І, чесно кажучи, я вважаю, що це найбільший політичний рух усіх часів.
This is a movement like nobody's ever seen before.
Цього ж таки дня, п'ятого листопада, у США встановили новий рекорд за тривалістю шатдауна – тридцять п'ять днів поспіль. До речі, попередній рекорд було встановлено також за Дональда Трампа, але першої каденції. І цього ж таки п'ятого листопада у Нью-Йорку, Вірджинії та Нью-Джерсі відбулися локальні вибори. Мером та губернаторами стали представники Демократичної партії. Таким чином, мером Нью-Йорка став тридцятичотирирічний Зохран Мамдані, який буде першим мусульманином на цій посаді і одним із наймолодших міських голів, обраних у сучасну епоху. У штаті Вірджинія за результатами виборів демократка Абігейл Спанбергер змінить на посаді губернатора республіканця Глена Янгіна. У штаті Нью-Джерсі висуванка демократичної партії Мікі Шерріл перемагає союзника Трампа Джека Чіатареллі. І тут є кілька моментів, на які варто звернути увагу. Вибори четвертого листопада розглядалися як перше велике випробування другого президентства Дональда Трампа, яке, здається, він програв. Але ви ж не думали, що Дональд Трамп визнає свою поразку і поставить собі, королю, папі, нобелівському лауреату і найкращому укладачу угод питання: а що я роблю не так взагалі у цьому світі? Ні, реагуючи на результати, президент США у соціальній мережі Truth Social звинуватив у поразці республіканської партії шатдаун і відсутність прізвища Трамп у бюлетенях для голосування.
Трампа не було в бюлетені і шатдаун – це дві причини, через які республіканці програли вибори сьогодні ввечері, згідно з даними соціологів.
Шкода, шкода, що не можна всіх називати Трампом. Але, щоб зрозуміти, що сталося, і розсмакувати кожну цю подію, потрібні деталі, а їх у мене, як ви розумієте, є. Розпочнемо, певно, з Нью-Йорку, де відбулися вибори мера, на яких переміг, як я вже сказала, представник демократичної партії, і який, звісно ж, не міг змовчати і сказав: «Дональд Трамп, turn the volume up», тобто, ну, зроби, будь ласка, гучніше. Мамдані використовував цю фразу, щоб публічно кинути виклик Дональду Трампу, який погрожував скоротити федеральне фінансування Нью-Йорка, якщо мером стане е, Мамдані, сказавши «зроби гучніше». Таким чином він хотів Переконатися, що Трамп, який, за його словами, дивиться трансляцію, чітко почув кожне його слово, кожне його послання і програмні заяви, які спрямовані проти політики Фредовича.
Думаю, ті місцеві вибори, які відбулися вчора вечір по, по різних штатах, показало, як незадоволені багато американських суспільств зараз тепер є. Чи це головне молоді виборці, жінки, різні етнічні меншості. І навзагал ми бачимо у кожній громадській, громадське опитування, його рейтинг президента від літа вже пропадає. Є в декотрих, я думаю, ще в у, у одній справі щодо кордон він ще залишається до п'ятдесят відсотків, але історичні низькі, низькі ціни зараз, рейтинг, низький рейтинг президента, історично не тільки для нього, але для всіх президентів у справі економії і інших. Головне втім, це тарифи, головне втім, що він обіцяв зниження цін по цілої Америці, чи на продукти, чи на інші, чи на будинки, оренду. Все зараз тепер американське суспільство є незадоволеним втім. І е, ми побачимо відгук від президента. Ну, очевидно, він, він мав е, декотрі соц, е, social, Truth Social е, твітування вчора вечір, але ми побачимо ще, чи ця хвиля демократів е, залишиться, е, їх розлощення, їх розчарування з президентом, і що вони історично прийшли і голосували. Тут в Нью-Йорку історично було, що сімдесят шість, сімдесят вісім відсотків молодих від двадцятилітніх до двадцятип'ятилітніх голосували перший раз в історії такого. Так само, що в місті Нью-Йорку понад два мільйон осіб голосували, та це є більше місто, ніж два, два мільйон, але стільки людей не голосували аж від шістдесят дев'ятого року в Америці, в Нью- в Нью-Йорку. Тобто люди є, є енергізовані, вони, вони мобілізуються тепер. І це не є тільки на місцеві справи, але одна, один важливий фактор – це є розчарування, незадоволення з президентом і показати якось, що вони не згодуються з його позицією, і показати, що вони його готові організувати на вседержавному рівні, так як ми бачили ті великі маніфестації вже три рази цього року.
Ще один цікавий момент – це те, що Зохран Мамдані за аналогією фрази «Я тебе породив, я тебе і позбавлю життя» сказав, що якщо якесь місто і може показати країні, як перемогти Дональда Трампа, то це, звісно, місто, яке його породило.
Якщо є спосіб вселити страх у серця деспота, то це усунути умови, які дозволили йому сконцентрувати владу у своїх руках. Так ми зупинимо не тільки Трампа, але й його наступника.
У своїй же промові Мамдані також заявив, що ми віримо в необхідність відстоювати інтереси тих, кого любимо, чи то іммігрант, чи то представник трансгендерної спільноти, чи то одна з багатьох афроамериканських жінок, звільнених Дональдом Трампом з федеральної посади, чи то мати-одиначка, яка все ще чекає зниження цін на продукти, або будь-хто інший. Нью-Йорк більше не буде містом, де можна торгувати ісламофобією та вигравати вибори. Хоча підрахунок голосів на виборах мера Нью-Йорка ще не завершено, перемога Мамдані не викликає сумніву. Він набирає п'ятдесят цілих чотири десятих відсотка голосів, а незалежний кандидат Ендрю Куомо, якого підтримав Дональд Трамп, сорок один цілих шість десятих відсотка голосів. Мамдані стане першим мусульманином на посаді мера Нью-Йорка, і він дотримується ідеології демократичного соціалізму і пообіцяв виборцям обмеження зростання цін на оренду житла, а також безкоштовні автобуси та послуги з догляду за дітьми. Одна, але така гучна перемога, а додайте до цього ще дві: Вірджинія, де губернатором стала також демократка, яка перемогла республіканку, і Нью-Джерсі, де ситуація аналогічна. Чому це має значення? Коли партія, яка контролює ключові міста або штати, виграє вибори, це не просто перемога одного кандидата, це сигнал про настрої у суспільстві, про настрої виборців, про те, як населення ставиться до базових політичних ліній, до правлячої партії чи до опозиції. Перемога Мамдані в Нью-Йорку показує, що навіть у дуже масштабному і звичному політичному місті можлива зміна, як за гендером, так і за етнічною приналежністю, ну, власне, і за ідеологією також. Це може впливати на політику міста, на бюджет, на розвиток, на міські сервіси, на ставлення до федерального уряду. У штатах-губернаторах перемоги демократів означають, що демократичній партії вдалося. По-перше, вдалося утримати і захопити владу на рівні штатів, що важливо для впливу на політику у штаті. Тобто це освіта, це охорона здоров'я, це інфраструктура. Важливо для створення опорної бази, ну, перед майбутніми великими виборами, наприклад, на рівні Конгресу або ж навіть президента. Це також може означати, що республіканська партія у цих випадках стикнулася з труднощами, отже, політичний клімат може змінюватися. І тут же, що цікаво, на арену виходить Барак Обама. Не очікували від мене такого, та? Який намагається витягнути власну демократичну партію із оцієї затяжної кризи. Ви чули щось останнім часом про демократів або від демократів? Про кандидатів чи наступного претендента на президентське крісло? Ні.
От воно що.
Він ще є один з найбільших фандрейзерів для демократів. Їм треба збирати гроші на кожні ті місцеві вибори, то кожний кандидат звертається, чи він би міг при-, прилетіти. Фандрейзинг, і так само, що громада ще вийде і підтримує його на різні такі маніфестації чи вічі, де він говорив. Але це ми бачимо не, не було спочатку, а тільки самому при кінці, коли треба загітувати виборців, щоб вони голосували на сам день виборах. Я думаю, найбільший дисонанс тут є вважати, що Барак Обама прилетів до тих штатів, але не президент Трамп. Президент Трамп, який тільки місяць тому думав, що республіканець би міг перемогти в Нью-Джерсі, не тільки ви згадали його Truth Social на соцмережі, що він казав, що я не був на бюлетені, але він так боявся включитися. Він навіть не дав, він навіть не підтримував кандидата на губернатора в, в Вірджинії. Він офіційно підня-, не підняв її як його офіційний кандидат, як і так само республіканець у Нью-Йорку. Він не підтримав його кандидатство, а підтримав іншого демократа. Тільки в тім, що він не хотів програти, але він програв і так його кандидат. То ем, е, коли ви питаєте за демократів, знаєте, я так маю е, успокоїти навіть американське суспільство, яке питається, де є наші, де є наступні демократи. Е, то ми тільки щойно мали один рік е, після е, виборів президента Трампа.
І, як пишуть експерти, демократи вже давно стикаються з межею власного розвитку. За роки після президентства Обами вони так і не знайшли якогось такого яскравого лідера, який би міг зрівнятися з ним по масштабах. Хоча і до Обами у нас особисто є дуже і дуже багато питань.
Він вірив, що з росіянами, бачите, можна що-небудь робити. Ну, Барак Обама взагалі був дуже оптимістичним ем, президентом, який хотів бачити таку картину світу е, в очах інших, яку він бачив сам. Е, Наприклад, після окупації частини Грузії в дві тисячі восьмому він пробував там якось перезавантажити стосунки з росіянами, і там держсекретарка Гіларі Клінтон і тодішній, теперішній, вічний теж співучасник злочинів і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров тиснули якусь кнопку, щоб перезавантажити стосунки, але ну, ні до чого це не призвело. І, на превеликий жаль, в дві тисячі чотирнадцятому році це було велике розчарування. Я пам'ятаю це дуже чітко. Я гадаю, що багато наших однолітків пам'ятає, як в чотирнадцятому році ми собі ми бачили картинку Америки з американських фільмів, коли там американці приходять і наводять сюди порядок. Натомість американці вирішили постояти збоку, коли демократія, демократична країна з такими самими цінностями, як у них, отримує агресію великого сусіда, і ну, ця агресія залишається не, не наказаною. І, і якщо пригадувати там про американську допомогу е, одинадцять років тому, то за теперішніми мірками це, ну, дуже скромні е, суми. Там, в, в, наприклад, в вересні чотирнадцятого і е, після окупації Криму, збиття е, літака рейсу ем ейч сімнадцять, Іловайської трагедії. У, у вересні чотирнадцятого е, нас е, в Білий дім підтримав аж на сорок вісім мільйонів доларів, що, ну, з теперішньою підтримкою, яку ми отримали і за президента Байдена, і за президента Трампа, ну це взагалі не, не до порівняння. І, ну, плюс це була не летальна зброя, це були рації, шоломи, медикаменти, ну те, що все дуже важливе, але воно, ну, не зупиняє агресії. І з цього приводу трохи сумно, адже для того, щоб подивитися, що з Росією не можна ні про що домовлятися, навіть не треба там залазити в українську історію. Американці бачать, як їхня політика умиротворення агресора ні до чого не призвела.
Попри успіх Джо Байдена на виборах дві тисячі двадцятого, він все одно сприймався як продовжувач спадщини Обами, а не як самостійна харизматична фігура. Камала Гарріс, Піт Бутіджедж, Гевін Ньюсом та інші поки що не зуміли вийти за межі цієї партійної лояльності і стати символами нової епохи демократів. Активна роль Обами демонструє, що без його участі зусилля партії з мобілізації виборців і формування позитивного політичного наративу досі виявляються недостатніми. Та що там, навіть сам Дональд Трамп на посту сорок сьомого президента наслідує Обаму. Ну, принаймні, на початку сам допускав подібних помилок.
За президента Трампа можна сказати, що він, ну, любить ставати на граблі Обами, які, можливо, той десь кинув десь на галявині Білого дому, і вони досі там валяються, і президент Трамп ходить і на них постійно наступає. Адже а, ця там топ-ідея двадцять п'ятого року про те, що якщо Україна погодиться на певні територіальні поступки, а точніше на, на російську агресивну окупацію наших земель, то, бачите, Російська Федерація далі не піде. Але це буквально те, що в березні чотирнадцятого року казав тодішній президент Обама, який казав, що е, якщо там Крим заберуть росіяни, е, окупують росіяни, то далі Криму їхні е, апетити, їхні амбіції не підуть. І, ну, це навіть цього року пригадував нам Сергій Кислиця, який е, мав змогу бути е, і в чотирнадцятому році на зустрічах в Білому домі, і в двадцять п'ятому, і він як свідок е, на власні очі бачив і пам'ятає це.
І ну, ми пам'ятаємо, що після березня чотирнадцятого росіяни не зупинилися на окупації Криму, вони спробували окупувати якомога більше українських земель на Донеччині і Луганщині. І якби не дуже е, сильний опір е, українців на Одещині, Запоріжчині, Харківщині, невідомо, де би росіяни зупинилися в чотирнадцятому році. І тут дуже добре пригадувати, що, власне, Дональду Трампа, ну, не треба далеко ходити, бо він це все бачив в новинах там в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, коли Барак Обама казав дуже схожі речі.
Але тут же постає важливе питання: як довго партія зможе покладатися на фігуру Барака Обами? Чи є хтось на лаві запасних взагалі?
Ще декотрі ми знаємо, так як губернатор штат Каліфорнія, який мав, політологи кажуть, він мав дуже велику перемогу вчора, що його е, пропозиція на бюлетені перейшла, все, все штатна пропозиція, як і так само він дуже активний є на соцмережі, так як президент Трамп, його сміху має від президента Трампа, то він і стоїть як, як потенційний. Ми знаємо, що колишня президент, віце-президентка Камала Гарріс є потенційна так само, як і так само ті особи, які були згадані як потенційні віце-президенти в минулому році, це є губернатори різних штатів. То існують потенційні кандидати, але ще заскоро перед тим, що відбудуться ті вседержавні вибори для Конгресу і Сенату у двадцять шостому році, і тільки після цього ми, ви почуєте е, оголошення різних кандидатств.
Тобто у той час, як ми говоримо, що затримка процесу оновлення лідерства гальмує появу нових фігур, здатних взяти на себе керівництво в умовах високої поляризації, в демократичних колах кажуть: та почекайте, не спішіть, не підганяйте, дайте нам трохи більше часу. Звісно, я щиро бажаю демократам завершити процес оновлення еліт і нарешті почати представляти інтереси всіх американців, а не лише власної прогресивної бульбашки. А нам, а нам хоч і жити українською повісткою, та все ж дивитися на процеси, які відбуваються у світі. Ну, не на Росію ж з Білоруссю нам дивитися, ну правда? На цьому поки все. Побачимось за двадцять чотири години.